Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс передав своєму українському колезі Андрію Сибізі символічний подарунок. Йдеться про мапу України, позначену всю жовтим кольором, без окупованих територій. Про це повідомляє кореспондент ер бе ка Україна з брифінгу. І так, під час спільного брифінгу литовський міністр, який перебуває з візитом в Києві, завершуючи виступ, передав Сибізі мапу України, на якій вся територія відображена, як ви бачите, жовтим кольором. На ній вказана площа країни шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів, без позначень окупованих територій, і навколо мапи зображені підписи на підтримку нашої країни.
Є також такі речі, про які я буду говорити в Нью-Йорку на полях Генасамблеї О О Н наступного тижня. І мені хотілося б поділитися дарунком, яке символізує наше зобов'язання. І це не лише зобов'язання моє особисте, але зобов'язання наших колег берегти територіальну цілісність України. Ці шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів. Це Україна, і це її найкраща мапа.
Цей подарунок символізує, що європейські союзники розглядають Україну у її міжнародно визнаних кордонах, символізують незмінність територіальної цілісності та неприйняття окупації. Нагадаю, що станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, за підрахунками Deep State, Росія окупувала менш ніж один відсоток території України за тисячу десять днів повномасштабної війни. Йдеться приблизно про п'ять і вісім тисяч квадратних кілометрів українських земель. Загалом від початку агресії у чотирнадцятому році країна-окупант захопила близько двадцяти семи відсотків території України, включно із Кримом. Західні союзники, враховуючи малу ймовірність вступу України до НАТО, підтримали ймовірність, точніше, альтернативу, альтернативну стратегію. Вони хочуть інвестувати мільярди в українську військову промисловість, аби країна могла краще відбивати російську агресію. Про це повідомляє The Washington Post. Якщо цей підхід спрацює, українські розробки від передових дронів до іншої військової техніки за часом зможуть доповнювати армії США та Європи. Європейські та американські чиновники активніше сприймають загрозу з боку Росії після сигналів адміністрації Трампа про те, що країни НАТО не повинні надмірно покладатися на США у своїй обороні. Нещодавні падіння дронів російських у польському повітряному просторі посилили тривогу в Європі, але це не точно, зважаючи на ті повідомлення, які з'являються із Естонії. Дрони як експортний та оборонний актив. Україна лідирує у світі за технологіями дронів, зазначив спецпосланець США по Україні Кіт Келлог на конференції в Києві. І за його словами, зараз активно налагоджується обмін технологіями дронів між українськими та західними фахівцями.
На тлі війни темпи інновацій стали питанням виживання від розробки до постачання на фронт і оперативного поліпшення проходить мінімальний час. Це важливо як для оборони України, так і для потенційних ліцензій і спільного виробництва із західними компаніями. Бойовий досвід диктує темпи виробництва. Виробники, такі як еф ар ді ем, тісно взаємодіють із підрозділами на фронті і оперативно враховують зворотний зв'язок, розповів засновник компанії Вадим Юник. За його словами, у разі постановки урядового замовлення на десять тисяч дронів замість трьох, підприємство здатне наростити випуск за півтора місяці. Нечисленність солдатів України стала одним із драйверів роботизації та застосування автономних систем. Завдяки цьому безпілотники та автономні машини дають змогу вражати цілі на віддаленні і точніше, а також доставляти припаси і евакуювати поранених без ризику для інших бійців. Дрони в структурі втрат противника. Малі еф пі ві-дрони України відповідальні приблизно за сімдесят відсотків втрат російської живої сили і техніки в зоні до п'ятнадцяти кілометрів від лінії фронту, повідомляє українська влада. На іншому полюсі спектра знаходяться далекобійні ударні дрони, здатні діставати більш ніж на тисячу кілометрів і вражати об'єкти в глибині російської території. Середній за розміром, як пишуть ар тридцять чотири, в від еф ар ді ем був модифікований, він літає втричі далі, несе більше керованих боєприпасів, і це дійсно приклад швидкої адаптації виробів під потреби фронту. Про ем, Юрзу один традиційна бронетехніка теж модернізується. Українські виробники не обмежуються лише дронами. ен ве це «Укрармотех» створив бронетранспортер «Юрза один» з модифікаціями для захисту від ударів дронів і більш маневрений «Юрза два» скоро піде в серію. Компанія випустила п'ятсот машин минулого року і планує потроїти потужності. Експерти зазначають, що Україна випереджає деякі європейські компанії у врахуванні особливостей противника під час проєктування броньованої техніки. І Європа інвестує, аби створити сталевого дикобраза. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, пам'ятаємо, заявляла, що за активнішої фінансової підтримки Європа, армія та оборонна промисловість України можуть перетворитися на сталевого дикобраза, що знижує вразливість країни. І Київ розраховує виробляти щонайменше тридцять мільярдів доларів зброї на рік, приблизно втричі більше за нинішній рівень. Окрім цього, ви знаєте, окрім дронів, бронетехніки та всього іншого, необхідно на полі бою автівки. І ви пам'ятаєте, як можете долучитися до актуальних зборів. Нагадаю, що збираємо ми із Софією Трощук на Форд Транзит для Т Р О. Тому, будь ласка, просимо вас долучитися, просканувати цей ку ар-код і задонатити навіть невеличку суму п'ять-десять гривень, якщо До прикладу, двадцять людей задонатить по п'ятдесят гривень, це вже буде достатня сума, яка наблизить нас до закриття цього збору. Тому, будь ласка, враховуйте це і давайте разом допоможемо силам оборони України.